Вітаю! Ви опинились у хвилинах поезії з Євгеном Уколовим. Сьогодні вірш дня від Франсуа Війона. Франсуа Війон жив у другій половині 15 століття, тобто в пізньому середньовіччі. Це практично все, що відомо про нього достовірно. Решта – байки. Кажуть, він був сиротою, бився на ножах зі священиками і поневірявся десь між Ла-Маншем і Середземним морем. Був засуджений до смертної кари, але потрапив під амністію. Що би з того не було вигадкою, вірші Війона дуже життєві, що не надто характерно для лірики цього часу. До 19 століття Війона майже забули, але йому на допомогу прийшли прерафаеліти. Завдяки їхнім старанням і відродився інтерес до цього унікального поета. Балада поетичного змагання в Блуа. У спразі гину біля водограю, зубами біля вогнища січу, чужинцем в рідному краю блукаю, німою криком мовчки я кричу. Я догола зодягнений в парчу, сміюсь від сліз, від балачок німію, радію серцем в муках безнадії, в стражданні є для мене щастя хміль, жебрак, скарбами світу володію, скрізь прийнятий, я гнаний звідусіль. Не певний того, в чому певність маю, я бачу світло, як за дму свічу, і тільки те, чого не знаю, знання химерним випадком вважаю, зірвавши банк, весь програш я плачу. Добраніч прокажу, коли задніє, боюся впасти, лежачи на дні я, здоровий, почуваю вічний біль, безрідний спадщини чекати смію, скрізь прийнятий, я гнаний звідусіль. Стурбований життям, турбот не знаю, плюю на скарб, але за ним лечу. Не злість, а доброта мене жахає. Той кращий друг мені, хто запевняє, що в голоді я ситий досхочу, що білий лебідь вороном чорніє, що ворог мій мені на користь діє, що істина в брехні, о чому сіль, все тямлю і ні чорта не розумію. Скрізь прийнятий, я гнаний звідусіль. Мій принце, вас запевнити я смію. Не вміючи нічого, все я вмію. Змиритись докладаю всіх зусиль і покладаю лиш на вас надію. Скрізь прийнятий і гнаний звідусіль.